Вітаємо у світі технологій. Поки ви працювали, винахідники багато чого презентували. Далі про найцікавіше. Представлено незвичайний П К у вигляді кросівка під назвою Sneaker X. Розробники поки не показують на загал фото внутрішнього простору комп'ютера. За неофіційними даними, комп'ютер буде мати такі характеристики: процесор Ryzen дев'ять сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят ікс, відеокарта GeForce R T X сорок вісімдесят, оперативна пам'ять шістдесят чотири гігабайти, D D R п'ять п'ять тисяч шістсот, накопичувач на чотири терабайти, блок живлення Cooler Master V вісімсот п'ятдесят S F X Gold. Пристрій надійде у продаж у липні за рекомендованою ціною шість тисяч доларів. Експерти зазначають, що за такі кошти це має бути флагманський П К. Пристрій був показаний ще у дві тисячі двадцять другому році, але тільки зараз анонсують вихід П К на ринок. Нестандартна форма привернула увагу багатьох користувачів. Цікаво, коли ж з'явиться даний пристрій в Україні. Українці створили безпілотник для розмінування території на базі трактора і танкового обладнання. У Балаклійській громаді, що на Харківщині, реалізували спільний проєкт сапери, військові та науковці. Машина працює без водія, що дозволяє швидше очищувати територію та зберігати людське життя. Машину уже протестували у одному з сіл, яке було окуповане близько шести місяців. У машині поєднали трактор харківського виробництва та обладнання з танка. За кілька днів роботи зібрали тридцять три протипіхотні міни. На реалізацію проекту, а саме створення, креслення та збірку, було потрачено орієнтовно півтора місяці. Попереду каткові мінні трали, які встановлюються на танках для того, щоб при наступі проходити через мінні поля. Один каток важить триста п'ятдесят кілограмів. Каток кріпиться до трактора, який усилений бронею. Робіт з розмінування на Харківщині ще дуже багато, і кажуть місцеві сапери, що техніки не вистачає. Але сподіваємося, що такі машини зможуть бути якомога ефективнішими і пришвидшити процес розмінування. Представлено перший у світі ноутбук, який не має звичайного дисплея. Компанія Sightful дала назву своєму пристрою Spacestor. Замість дисплея можна використовувати окуляри віртуальної реальності, які забезпечують зображення Full H D з частотою сімдесят два герци і показують віртуальний стіл близько ста дюймів. Кажуть, пристрій оснащений процесором Snapdragon вісімсот шістдесят п'ять і має обсяг пам'яті вісім тисяч двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Працює під управлінням операційної системи Spacetop O S і може бути підключений до Wi-Fi. Він також підтримує п'ять джі зв'язок, має слот для сім-карти та два порти ю ес бі сі три і два. Відомо, що ноутбук працює близько п'яти годин на одному заряді. У компанії поки не розкривають дати виходу, проте відомо, що орієнтовна ціна дві тисячі доларів.